Вітаю вас, шановне журі! Я Юдакова Вікторія Олександрівна, учениця дев'ятого А класу спеціалізованої школи номер триста чотири міста Києва, Святошинського району. Я хочу вам представити свою роботу на тему «Мої думки про тебе», секція «Літературна творчість», відділення української філології та мистецтвознавства. Історія написання моїх віршів лежить ще з початкової школи, і я не була впевнена, що мої вірші були б оцінені так, як я б того хотіла. Але завдяки моїм друзям, моїй сім'ї та оточуючим я змогла продовжити творити. Мене цікавить внутрішній світ людини, її переживання та відношення соціуму до неї. Тому в своїх віршах я представляю тему почуттів. В наш час розвитку інформаційних технологій ми рідко почали обмінюватися нашими емоціями. Вони залишилися в нас всередині, і це погано. Зараз я прочитаю вам один із своїх творів, який буде присутній у моїй роботі. Його назва «Твоя тінь». Твоя тінь. Зовні ти людина тендітна, привітна, зухвала. Але що ти ховаєш в тіні? Може, ти вогник компанії, а може, ти гарний слухач, а може, прихований мученик, який пройшов крізь війну? Або ти тихий глядач. Ззовні ми бачимо гору, міцніше, ніж справжній алмаз, а в тіні ти любиш котиків, як справжній янгол для нас. Зовні ми бачимо зайчика, такий м'якенький, пухкий. А в тіні ти слухаєш рокерів, в тебе шипи на руках. Зовні ми бачимо двішника, ще одна двійка в журнал. А в тіні ти любиш фізику, скоро підеш на фізмат. Зовні ми бачимо генія, повсюди ми чуємо тебе. А в тіні ти вдягаєш свою вечірню сукню. Пройдений ще один клуб. Вибач, що в нас так приписано. Жаль, що у нас так іде. Всіх хвилює твій вигляд, а не твоя тінь. Завдяки цьому конкурсу я побачила, що я подорослішала, я стала більш сміливою, начитаною та готовою до любих перешкод. Я продовжу творити та удосконалюватися далі. Дякую за увагу!